Момент, що об'єднує українців з різних кутків світу. У День української писемності та мови івано-франківці долучилися до написання диктанту єдності. У стінах Карпатського національного університету освітяни, представники духовенства та студенти об'єдналися в одній аудиторії. Авторка нинішнього диктанту національної єдності – українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Читала текст відома акторка Наталія Сумська. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності започаткували 2000 року. Ця традиція є не лише перевіркою грамотності, а й виявом єдності, патріотизму та національної свідомості.
Це особлива подія завжди в житті кожного українця, тому що це не тільки тест на знання мови, це знову ж таки роздуми про те, що мова вартує в житті кожного з нас.
Я вважаю, що цей радіодиктант, він поєднує кожного українця та показує нам важливість української мови, української писемності. І я дуже люблю українську писемність, українську пісню. І це дійсно надихає.
Цьогорічна назва диктанту «Треба жити». Це своєрідний заклик до українців продовжувати жити попри всі незгоди та горе, які наразі переживає кожен з нас. Після написання відгуки українців залишилися неоднозначними.
Я дуже люблю Наталію Сумську як актрису. Я дуже люблю Євгенію Кузнєцову як письменницю, але те, як було прочитано цей диктант, я думаю, що не може викликати захоплення. Мені здається, що коли об'єднуються навколо диктанту єдності мільйони українців, то варто принаймні перед тим глибше познайомитися із текстом і кілька разів провести репетицію для того, щоб не було якихось збоїв, помилок при читанні диктанту і для того, щоб оці мільйони могли повністю реалізувати свою можливість позмагатись у грамотності.
Дуже сподобалося. Насправді дуже сподобався зміст твору, який написали тексту. І рахую, що це цінно бути частиною цього диктанту, і кожен українець має пишатися тим, що ми пишемо цей диктант.
Аби перевірити свої мовні знання та позмагатися з іншими, диктант можна надіслати на перевірку до Києва. Там їх зміст перевірить фахова комісія. Серед прикарпатських освітян є ті, хто постійно відправляє тексти на перевірку.
Роботи передаємо, це дуже важливо, тому що хочеться, звичайно, щоб було багато робіт без помилок і щоб ці роботи передали, і наші студенти, учні нашої області виграли також.
Вже незабаром буде озвучено авторський текст радіодиктанту національної єдності. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на «Вежі».